Історію ми бачимо, що наші батьки, ветерани пройшли нелегку дорогу. Але сьогодні благодатний час. І слово Боже стало доступне для кожного із нас. Ми не знаємо, що буде завтра і що буде для наших дітей і внуків. Але ми знаємо одного. Що ми проповідуємо скоро на нашу землю прийде Христос. І у нас є можливість в цій історії прийняти заклик Господа. І щоб сьогодні це привітання, яке для вашої громади воно звучало не тільки для громади, але й для вашого села. Щоб це наше село, яке отримало цю вістку, Стало благословенням і спасінням для кожного дому, хто живе в цьому селі.